Сонечко встало, іде новий день, любі малята, усім добрий день. А зараз, дітки, послухайте загадку. До пухнастого хвоста личить шубка їй руда. Як рішає полювати, не виходить зайчик з хати. Хто це? Так, дітки, це лисичка. Лисичка живе в лісі, це хижак. Дітки, у лисички зуби гострі, мордочка тоненька, вушка в неї на маківці, хвостик довгенький, а кожушок тепленький. А ось ця лисичка прибігла до нас з казки. Діти, як в казках називають лисицю? Вірно, лисичка-сестричка, лисичка-кума, лисонька. А що можна сказати про вдачу лисички? Яка вона в казках? Правильно, в казках лисиця хитра. Лисичка прибігла до нас з казки. Як ви думаєте, з якої? В яких казках ми з вами зустрічали лисичку? Так, колобок, рукавичка, вовк і лисичка-сестричка. Так, дійсно, в цих казках ми зустрічаємо лисицю. Але наша гостя прибігла з казки, де образила зайця і вигнала його з хати. Вірно, це казка «Зайчикова хатинка». Дітки, сьогодні я пропоную зробити аплікацію лисички-сестрички. Спочатку пропоную вам зробити вправу для пальчиків, щоб вони були такі ж спритні, як лисичка. Лисичка-сестричка по лісу ходила, грибочки збирала, пісеньку співала, траля-ля, траля-ля, ось така я я. Для виготовлення аплікації нам знадобиться кольоровий папір для основи зеленого кольору, помаранчевого кольору трикутник, круг, білого трикутник і прямокутник, чорного два прямокутнички і квадрат. Спочатку треба підготувати деталі для нашої лисички. Беремо круг, ділимо його, складаємо навпіл і розрізаємо на дві половинки, на два півкола. Це одна половинка буде наш хвостик, а з іншої половинки ми виріжемо вушка.
Потім беремо чорний квадрат і вирізаємо круг. Беремо прямокутник білий, складаємо навпіл і теж вирізаємо два кружечки. Це будуть наші очі. Тепер починаємо все приклеювати. Наносимо клей тільки внизу, не на весь трикутничок, ось так. А верхній згинаємо і ось так носиком вниз. Беремо фломастер і домальовуємо очі. Ось яка гарна лисичка вийшла. Дітки, а як вийшло у вас? Присилайте ваші фото. Буду чекати. Дітки, скажіть, про кого ми сьогодні з вами розмовляли? Так, про дику тваринку лисичку. А як її називають в казках? Вірно, лисичка, сестричка. А що ми ще робили? Правильно, робили аплікацію лисички. Лисичці час вже повертатися додому. Дякуємо тобі, лисичка, що завітала до нас. До побачення! І нам, дітки, час прощатися з вами. До нових зустрічей. До побачення!